Четвер, восьме грудня, це новини на Т В сім.
Маріупольці стоять у довжелезних чергах за їжею. Порцій вистачає не всім.
Російська пропаганда вирішила показати, як живуть маріупольці. Люди жаліються на холод, окупанти розводять руками.
І ожеледиця в місті Марії. Росіяни не підготувалися до зими. Про все розкажемо у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Дивина від пропагандистів. Телеканал «Росіян» у Маріуполі раптом опублікував сюжет про хроніки холодомору у місті. У ньому люди скаржаться на мороз та відсутність електрики у квартирах.
В квартире на данный момент плюс два градуса. Вчера было плюс три градуса. То есть на каждый день, каждый день на один градус понижается температура.
Чому пропаганда раптом почала казати правду? Хоч і не всю, припустив радник мера Петро Андрющенко. Каже, окупанти прибирають своїх же. Ось зацитуємо. Мабуть, крісло під говорящою головою окупації Іващенко настільки захиталося, що вже можна підштовхнути, бо іншої причини появи правди немає.
Таке краще життя руського міра. Маріупольці стоять у чергах за гарячою кашею та булочками. Ця акція від окупантів називається «Піща жизні». Утім, порцій лише тисяча вісімсот, тому отримає їжу не кожен. Маріупольці розуміють, що справжнє відновлення можливо лише під українським прапором у відбудованому європейському місті, де не треба битися за продукти.
Шалений трафік із Росії та купа Д Т П. У Маріуполі через ожеледицю працює не весь міський транспорт. Люди змушені пішки долати кілометри, аби потрапити на роботу. Через це десятки травмованих. Ось так окупанти підготували місто до зими, пише радник мера. Єдине, що зробили, це ноу-хау – снігоприбиральна машина по-російськи.
Маріуполь поступово перетворюється на тил російських сил. Нині військова ситуація біля міста стрімко змінюється. Ворог підтягує техніку, будує укріплення та привозить солдатів. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко у своєму телеграмі.
Так вперше до Маріуполя прибув вантаж зубів дракону. Це бетонні укріплення з Криму. За словами чиновника, їх привезли цивільними машинами та спрямували лінію оборони по трикутнику Маріуполь, Мангуш, Нікольське.
Черговий вантаж техніки та військові прибули до селища Урзуф. Там розселили частину командування середньої ланки. А на лівому березі у Маріуполі вперше з початку вересня встановили мобільний блокпост, на якому проводять перевірку автівок та пішоходів. За словами Андрющенка, Маріуполь остаточно перетворено на тилову військово-логістичну базу окупантів.
Тим часом ті, хто виїхав з окупованого міста, продовжують жити, радіти та любити. Анна і Богдан сьогодні побралися. Шампанське, солодощі і щирі привітання подружжя. У центрі «Я Маріуполь» у Тернополі.
Історія кохання має бути точно на сторінках нового роману. Анна Маріупольчанка, Богдан з Запоріжжя. Вони познайомилися два роки тому на іменинах спільного друга. Молодята зустрічались, їздили один до одного. Війна перервала зв'язок між ними, але ж не зв'язок їхнього кохання. Богдан чекав майже місяць, робив все можливе, щоб врятувати їй життя та вивезти з окупованого міста. Як зустрілись, освідчився.
По наших енергооб'єктах Росія випустила вже понад тисячу ракет та снарядів. Це дані голови Укренерго Володимира Кудрицького. Він каже, ці атаки відчутно вплинули на енергосистему. Утім, для українців дефіцит найбільш помітний лише у перші чотири дні після обстрілу. Потім все поступово відновлюється.
Уночі ракетами С триста окупанти вдарили по Миколаєву, влучили по транспортному підприємству. Потрощило близько двадцяти автобусів і машин. Також пошкодили двоповерхівку. Попередньо обійшлося без жертв.
Зранку росіяни накрили Харківщину. У Куп'янську ракета прилетіла прямо під фундамент адмінбудівлі. У ній зруйнована стіна та вибиті вікна. Поряд понівечене авто. Люди не постраждали.
Сім разів вороги атакували Дніпропетровщину, випустили по області понад сімдесят снарядів. Усе по Нікопольському району. Поранених немає.
Вбиті та постраждалі на Донеччині. За останню добу росіяни атакували область тридцять п'ять разів. Зокрема, вдарили по Авдіївці, Бахмуту та Сіверську. Потрощили будинки, елеватор, автостанцію, ринок та заправку.
Сім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів завдали росіяни за минулу добу. А ще випустили понад сорок снарядів з реактивних систем залпового вогню. Такі дані Генштабу. Зе Се У відбили ворожі атаки на п'ятнадцяти ділянках Донбасу. Тим часом росіяни мобілізують місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Зокрема, в Мелітополі роздають повістки, а в тимчасово окупованій Ясинуватій з бойових позицій втекли двадцять озброєних колишніх в'язнів.
В результаті проведення розшукових дій трьох втікачів знищено. Заходи тривають. Як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись.
На Херсонщині чотири поліцейських підірвалися на міні. Життя ще чотирьох рятують медики. Про це у своєму зверненні сказав Володимир Зеленський. Також згадав удар по Кураховому. Росія вбила десять людей. Президент висловив співчуття рідним всіх загиблих і наголосив, найгарячішою точкою на фронті залишається Бахмут в Донецькій області.
Клуби диму та пошкоджена лінія електропередач. Такі наслідки ракетних обстрілів у Білгородській області. Там без жертв.
Звісно, Росія каже, що це Зе Ес У обстріляли. Але нагадуємо, Американський інститут вивчення війни попереджав, що Путін готовий напасти на Білгородську область під чужим прапором. Усе для загострення ситуації. Таким чином він хоче відновити рівень підтримки війни серед росіян. Україну накрили опади та туман. Дороги скувала ожеледиця. Через неї лише у Дніпрі вже по обіді сталося півсотні Д Т П. Виникли затори. Дещо краща ситуація у Києві. Там пройшов невеличкий сніг. На заході та півночі країни туман. На завтра синоптики теж обіцяють непрості погодні умови. Вночі мінус, удень плюс. Дрібний дощ та мокрий сніг. Рятувальники просять водіїв бути уважнішими на дорогах.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.